Сьогодні знову бавовна завітала до тимчасово окупованого Криму, чим спричинила панічні настрої серед окупантів, панічні настрої серед російських терористів, обурення, невдоволення, занепокоєння. Все це і не тільки переживають вони всю цю масу емоцій. Ем, чому, звісно, не будемо ми сумувати, що вони таке переживають. Не сумує і Медведєв. Сьогодні субота, значить він встав, хряпнув, бо вчора ж була п'ятниця, це для нього, я думаю, святий сакральний день. І написав. Ну, він постійно пише. Я от, ми жартуємо, що він не може знімати відео, бо не може знайти своє обличчя в дзеркалі, вочевидь, зранку. Тому він пише. Написав, прорвало у нього труби через це, цей інцидент, які горіли, він їх залив і, і пише. І, звісно, ну що, нічого нового він не придумав. Погрожує Медведєв масовим знищенням на тлі неспокійного ранку в тимчасово окупованого Криму. Каже, київський пес продовжує заходитися гавкотом, слина тече по волохатій морді, щоб господарі бачили його бойові якості. Мабуть, за щось дешеве пив, того що якісь такі метафори сумнівні. Обурили його заклики України підтримати Збройні сили України великою кількості зброї. Плани з приводу майбутньої деокупації Криму теж Медведєву не дають спокою і його бодуну. А також він, щоправда, каже, що загрозу з боку, з боку Києва не можна ігнорувати. Не треба недооцінювати навіть виступи з маячнею, попередив він, і, напевно, це він себе мав на увазі, бо всі його виступи – це маячня. Звісно, Медведєв запропонував традиційний, так би мовити, для Росії метод протидії, який полягає в масовому знищенні українців. Чим вони, власне, і займаються. Про акти відплати знову згадав. Інакше, каже, вони не заспокояться. Наркоманські марення можуть перетворитися на реальність, і війна затягнеться надовго. Нашій країні це ні до чого, каже він. Ну, то у вас немає ні грошей, нічого вже воювати, попри те, що там кажуть про рік чи трохи а, більше, скільки є можливостей в Росії. А, ну, вони ж взагалі розраховували на Київ а, за три дні. Але, тим не менше, що я помітила такого прикметного в цьому а, посту, що найбільш характерно, власне кажучи, для Медведєва, він поставив питання, напевно, адресуючи їх собі. Він питає, що це? Противоречивый сумрак пропитанного наркотиками сознания, до себе апелює, бред неуверенности, знову ж таки, давлення на своїх благодетелей, ну, всі ми знаємо, що принаймні це він демонструє і хоче завжди заволодіти прихильністю Путіна, общая стойкая параноя на фоні випитого алкоголю, пропитих мізків та відсутності сприйняття реальності, оця общая стойкая параноя просто в кожному дописі, в кожній заяві Медведєва і простежується. Отак він реагує. Ну, на це вже давно ніхто не зважає, може там Путін щось почитає. Тим часом президент України Володимир Зеленський підтвердив, що успіх українського контрнаступу буде залежати від об'ємів та термінів постачання західної зброї Україні. І разом з тим попередив, що якщо цього буде недостатньо, якщо це буде уповільнено, то війна може тривати роками і навіть десятиліттями.
Про це Зеленський заявив у спілкуванні із скандинавськими журналістами і, коментуючи підготовку до контрнаступу, він наголосив, що саме зброя, зброя необхідна, потрібна, вона має значення. А окупанти, вони втрачають мотивацію і бояться наслідків свого відступу. Також президент України Володимир Зеленський заявив, що український контрнаступ безсумнівно включає плани щодо деокупації Криму. І, за його словами, одна з цілей контрнаступу і є звільнення півострова. Однак і тут успіх України буде значною мірою залежати від продовження поставок Заходом зброї. А, окрім того, напередодні до України був візит президента Чехії Петра Павла та президентки Словаччини Зузани Чапутової. Була спільна прес-конференція трьох лідерів країн. І Володимира Зеленського, звісно, занепокоєні, зацікавлені у часових рамках українського контрнаступу журналісти запитали, що ну от буде контрнаступ. Як відповів Зеленський? Давайте разом подивимось.
Ну, контрнаступ буде.
Без зайвих слів, натяк більш ніж очевидний. Тут навіть так натяк на його результати, як на мене, присутній. От такий загадковий, усміхнений глава української держави, яка протистоїть наглій, кривавій ворожій російській агресії. Ну, тут подивіться, росіянчики, і зрозумійте, що вам уже так усміхатися точно не доведеться.